Коли горе прийшло в родину, він плакав лише на самоті, не хотів показувати сльози. Та батьківське серце переповнювалося болем. Сина більше немає в живих. Ворожа куля під Зеленопіллям забрала життя 35-річного Віктора.
11 числа він вечір дзвонив, 10-11 сказав, передзвони, не дзвонив, не дзвонив, півдругої. Якийсь хлопчина, солдат, колега взяв мобілку, сказав, ви мама так, каже, у вас син загинув сьогодні ранком.
Тата нема поряд, цьому не може повірити й син загиблого. Та все ж у молитвах звертається до батька.
Я не міг з татом говорити по телефону, у мене були зразу сльози на очах.
Це, напевно, саме важче для мене пояснити дітям, чому тато більше не прийде додому, не поцілує їх, ні обніме, не скаже, не дасть якоїсь поради.
Батьківські очі, глибокі та виразні. Серію портретів батьків-героїв у чорно-білих тонах представили у Львівській галереї.
Це дійсно велика біль, втрата і великий сум для рідних, близьких. Також це велика втрата і для нас. Із академії сухопутних військ багато випускників, загинувши на полі боя, тим самим віддавши своє життя. Ми ними пишаємося, гордимося як настоящими героями.
Біля кожного фото ще й опис про загиблих синів України.
Завжди мама плаче, мама переживає, ніби тато не плаче і тато не переживає. І зрештою завжди переходить генетично від батька до сина. Цей зв'язок тримається між ними. І тому я вирішила зробити такі монументальні візуали, портрети власне батьків і показати їхні переживання і їхній біль за своїх синів.
Біля кожного портрету батька фотографія його сина з коротким таким спогадом батька, що там син говорив, яким він був.
Якби було це фізично можливо, знаєте, відзняти очі самих героїв перед тим, як вони гинули. Вони українські спартанці. Ні для кого для них не був секрет, що вони можуть загинути. Мені чоловік казав, я вам відверто скажу, і я його благала, що, можливо, теж є шляхи, якось не воювати. І так кожен з цих батьків шукали можливість. Це всі люди тверезомислячі, всі розуміють, що може статися, буде втрата, втрата непоправима.
Організатори виставки хочуть, аби із батьками, які виростили героїв, познайомилися із за кордоном. Тому невдовзі експозиція помандрує у 10 країн Європи.